Сьогодні буде таке відео коротке про вулики із сітчатим дном. Ось це гніздовий корпус. Тут трьохсота рамка. Ось цей корпус стояв у мене на дні взимку. І зверху стояв корпус на сто сорок п'ять з медовими рамками. То от подивіться, що зробила сім'я. Це я вже тут трошки почистив, а потім <laughs> додув, що треба зняти відео. Ось так між усіма рамками було запрополюсовано, були лише ось такі во проходики невеликі оставлені. Все інше було ось так запрополюсовано. Це вже третій шарик прополісу. Отак вони собі регулюють повітря, ну, воздухообмін у гнізді. Тобто, кому не подобається сітчате дно, ті ось так його перекривають.